Подорож казковими стежинками. Погляньте, хто це? Так, це казка «Три ведмеді». Вони нас запрошують до себе у казку. Щоб потрапити у казку, необхідно скласти речення за схемами. Перша схема. Дівчинка пішла у ліс. Друга схема. Та знайшла хатинку. І остання, вона зайшла до хатинки. Як Маша гукала своїх подружок у лісі? Ау! А, У. Це які звуки? Голосні, молодці. Ще зробимо звуковий аналіз імені дівчинки Маша. Приголосний, голосний, приголосний, голосний. Скільки звуків у слові ау? Два. А у слові Маша чотири. Чи однакова кількість звуків у цих словах? Ні. Яке слово довше? Маша. Звуковий аналіз слів. Зробіть звуковий аналіз назв зображень. Ліс. М'який приголосний, голосний, приголосний. Стіл. Приголосний, м'який приголосний, голосний, приголосний. Каша. Приголосний, голосний, приголосний, голосний. Чи однакова кількість звуків у цих словах? Яке слово найкоротше? Ліс. У ньому три звуки.
Є слова довгі та короткі. Це залежить від кількості звуків у словах. Наприклад, у слові ліс три звуки, а у слові каша чотири. Тому слово каша довше, бо в ньому більше звуків. Короткі слова будемо позначати короткою смужкою, довгі – довгою. Бант. Коротке слово. Мед. Коротке слово. Ножиці. Довге слово. Лак. Коротке. Ракета. Довге. Ніж. Коротке. Самокат. Довге. Сік. Коротке. Барабан. Довге. Молодці. Необхідно розселити тих героїв у свої будиночки, назва яких починається з перших звуків. Перший будинок С, С, С. Слон. Другий будинок К, К, К. Крокодил. Третій будинок Л, Л, Л. Лев. І останній Р, Р, Р. Равлик. Щоб повернутися з лісу, необхідно скласти ланцюжок із камінців. Для цього необхідно визначити перші та останні звуки у нас зображень на камінцях, починаючи з слова ліс. Ліс, останній с, сік, останній к, кіт, останній т, телефон, останній н, носоріг, останній г, гриб, останній б, будинок. Молодці!